Вітання підписникам та новим глядачам. Сьогоднішнє моє відео буде про мою непланову переробку вхідних дверей. Ми якраз декілька днів назад заливали стяжку в коридорі, і між переривчиками, поки моя допомога не була потрібна, я все-таки вирішила це зробити, бо планувалося ще з осені. Відео, можливо, трішки буде незручно показано все, так як у дворі була машина, ну, вже що зробиш, <laughs> мішало, то мішало. Зняла як є. Взяла я таку щітку по металу, але спеціально для болгарки. Вона в мене була вже куплена, і фарба в мене вже була, в принципі. Тому я просто зачищала, зачищала оце, я не знаю, що воно було схоже, чи на фарбу, чи підфарбовували, чи все-таки ще залишки клеєвої плівки. Не дуже зрозуміло, бо знизу вона така вже була, знаєте, намертво при, прибита, грубо говоря. А, а вгорі, вгорі там навіть трошки видно, то там воно таке, як, ну, як клеєва плівка, чи щось, чи щось тому подібне. Спочатку я швиденько пройшлась по всій поверхні дверей, знімаючи саме такі шари, котрі, ну, відшелушуються, да, відпадають. А потім вже збивала, грубо говоря, те, що трималося прям дуже міцно. Саме цікаві моменти я буду коментувати, а те, що не потрібно, просто будете слухати мелодійки. Обов'язково підпишіться, поставте лайки, вподобайки, будь-які коментарі, позитивні, негативні. Немає різниці, буду вдячна за вашу підтримку. Потрібен, потрібна допомога в розвитку каналу. Тут я вирішила спробувати змивку для фарби. Вона також у мене була, але це взагалі не допомогло. Воно так намертво трималося. Ну, думаю, а раптом, але не тут то було. Саме тут мені потрібні були такі чималі зусилля, щоб, знаєте, так, гострим лезом шпателя здерти оцю поклеючу плівку.
Я обробила вбивцею ржі. Видно, що де-не-де пішла реакція. Отак він виглядає, вбивця ржі перетворювач. І потім я оброблю ще раз. Зараз я поїду гіпс куплю. Ці забула здерти. Дивимося. <laughs> Просто зробимо благородим трошки. Після того, як я повернулася з магазину, я ж все-таки вирішила налічнички також обдерти, обдирала той самою насадкою, щітка по металу. Але десь, можливо, були трішки такі, знаєте, коцаночки, можна було б взяти і звичайний пелюстковий круг, ну, але вирішила вже, кажуть, гратися саме цим. Зараз я вирішила обезжирити поверхню перед фарбуванням, знайшла дуже старий White Spirit, якому, не знаю, років сім був у нас на квартирі, тому забрала його. І що можу сказати? Виникла така проблемка. Він, напевно, у мене трішки, він роз'їв ту фарбу чи той клей, що було на дверях. Ну і, звичайно, після мого першого нанесення фарба не хотіла триматися, вона вичаровувалася такими згустками, тому що все-таки там же ж був шар цього антижиру і роз'їдайки, грубо говоря, то Коротше, це такий ляп получився неплановий. А чому так вийшло? Чому ж так вийшло? Тому що не можна робити одночасно дві справи. Я дуже спішила, мені потрібно було вже допомагати йти стяжкою. І коли ти робиш <laughs> дві справи, особливо коли спішиш, то воно дійсно буде получатися не так, як хочеться. Але це, як то кажуть, не дуже критично. Я нанесла, потім його здерла шпателем, витерла <laughs> тряпкою, потім вирішила протерти водою двері. Ну, дійсно так спішила, але в мене не було часу навіть думати про те, що я його сьогодні не завершу. Мені треба було якось, якесь знайти рішення. А потім я почала наносити ще раз, о, і фарба почала лягати, ну, так, як і потрібно. Тому буде всім наука, і мені, і вам, що краще перенести, відкласти на потім і тверезо думати, що робити. Бо якби я спішила, можливо, я придумала б інші варіанти, не перевела б ті шари фарби, але вже так, як вийшло, так вийшло. Але в кінці результат має всіх порадувати. Ну, я надіюсь. Я думаю, на відео зараз видно, да? Я нанесла фарбу, а вона просто, ну, відходила, як на олії. Ну, та нічого. Все воно перекрилося, зробилося, тримається. Тому, в принципі, не повторюйте просто моїх помилок.
Е, дивіться, після вчора, в принципі, ну, двері виглядають начебто супер естетично здалеку. Ну, можливо, комусь колір не подобається, це таке. Але все-таки вони пішли тріщини, пішли тріщини відразу. Чому? По-перше, там ржа була не зачищена, десь якісь залишки, можливо, клею залишилось. Плюс я обробляла анти, е, да, вбивця ржі і потім е, знежирювач. Можливо, той знежирювач такий старий та такий жирний, що він дійсно мені відшаровував фарбу. Тобто на даний момент ми маємо таку ситуацію, хоча, чесно, мені якось все рівно набагато краще, ніж було до того, навіть як почне злущуватись. Але, можливо, трошки, щоб покращити, я б зробила е, наступне. Зараз його трошки пошкурити, там, де, да, такі у нас проблемні зони. І потім профарбувати. Тому що все-таки я вчора не дофарбувала, але я не знаю, допоможе чи ні. Шкурки є різні, зараз візьму соточку. Допустим, бачите, такі. Ну, взагалі, між кожним шаром треба прошкурити. Ну, я вчора дійсно не могла це зробити. Я можу отак. А тебе, бачите, взагалі тримається класно. Тріщинки це ще не означає, що настільки все печально. Але я ті тріщинки прошкурю, профарбуємо ще раз і, можливо, надовше вистачить. Я так думаю. І отакі всякі нерівності, типу катишечки, згустки фарби. Отак. Отак, бачите, шкурим. Я думаю, буде толок. Ну, добре, зараз я вдягну перчатку, бо воно трошки в мене і так уже руки і від цементу, і від всього. Коли ми шкуримо, ми робимо кращу адгезію між, до нас, між іншим е, шаром фарби. Взагалі тримається непогано. Це гумова така гумова фарба. Я думала, буде набагато гірше.
Так. Ну що, будемо приступати, правильно? В принципі, фарби в мене залишилось небагато, тому, грубо говоря, третій шар. Так, в мене і залишилось. Мені треба, щоб її вистачило. Значить, нам треба, напевно, її трішки розбавити. Хоча вологий валик, його тут багато не піде. Розбавляємо. Та взагалі її можна розбавляти. Раберфлекс, вона сама по собі густа. Густа. Так, а ну тут хоч мікрофон чути. Бликає. Зараз трошечки так розбавимо. Рідшу треба. Взагалі можна було з фарбопульта пофарбувати, але ще ж е, сам нюанс, момент в тому, що в мене фарбопульт постійно забивався, і мені вже чистили його, мені вже і соромно до людей звертатися. Його треба наскільки рідким робити і встигнути якось промити, то я на таке не сей. Не згідна. У мене не виходить його промити. Так, у мене валик є. У мене все після вчора залишилось. Це я промила і тільки що я такою вологою чи сухою тряпочкою його протерла. Наливаємо, дивимося, що тут виходить. Так, чуть-чуть. О, ріденько, то, що треба. Так, отак валичок вкатуємо. Щас розкатуємо. В принципі, має вистачити на мої поділочки. Дивіться. Трошки вологувати, мокрувати, плюс валік, плюс розбавлено. Але нам і не треба ж, правильно ж. Занадто такий товстий шар. Подивимося, бо це щось я наносю, а воно тече. І ще раз нанесемо, якщо що. Якісь тут пропуски.
Нічого, буде, значить, два шари при необхідності. Ну, зато вона, коли ріденька, вона наноситься легше. І я можу тоді вкатати в будь-які оці нерівності. І теж колір, бачите, такий в неї, е, як начебто такий <laughs> білий, як висохне, він буде темний. Трішки під графіт, але не зовсім. Я вчора, а, до речі, фарбувала валіком, звичайно. Отак. Я ж кажу, завжди можна навіть такого, ну, як сказати, реально гамна зробити цукерку, да? Або хоча б освіжити. Ми можемо навіть тут якісь ці нанести. У мене є трафарет, але якщо я сюди буду наносити орнаменти квітів, ну не знаю. Можемо, можемо. Червоним і яким завгодно. А можемо залишити в такому стилі класицизму, такого чи як я назвати. А трішки рідкувати, ну та нічого. У нас все виправиться. Давайте ще трошечки тут добавимо. Так, е, якщо вам не важко, буду дуже вдячна за лайки, підписки, коменти. А ну, пробуємо, пробуємо, дивимося. Да, трішки, може, рідкуватий був шар із-за валіка. Ну, це так, таке. Вона фарба ця дуже швидко висихає. Я ж кажу, що ми можемо не дуже довго чекати, а наносити вже інший шар. Але взагалі, самі знаєте, краще, щоб воно просихало. Не повторювати мої помилок, але я не маю часу. Це в мене, як це сказати, <laughs> це вчорашній релакс. Вчора я всім займалася, зараз я займаюся так само ж усім, але я зараз сама, і мені ніхто не заважає. І все чотенько.
Отак. Бачите, зразу воно просихає, вони стають темні. Що так і має бути. Темний такий колір. Щоб ще трошки доливаю. Бачите, то трошки розвели, вже легше. Взагалі, фарба цього виробника мені подобається. Я вже брала звичайні ті, що там якісь фірми продаються в цьому е, звичайних будівельних магазинах. Щось воно мені не сильно заходить. Ні, є, звичайно, дорожчі, ну, по-любому класні. Але я цю люблю. Ну, це поки не реклама, не знаю, можливо, за рекламу до них треба звертатись, так як я <laughs> маю не таку велику кількість підписників, але все рівно хтось і дивиться, і навіть у мене запитували і хотіли саме цього виробника. А ну дивимося. Раз. І п'ятна пішли. То воно, бачите, з водою було, а це тепер рівномірно виходить. Без води, здається. Дивіться, залишки, ті, що в мене залишаються. Я так іду по боках. Отак. Зручно валик витирати. Так, не, не обов'язково кругом ідеально. В трудодоступних містах потрібно, звичайно, ж пензликом. Однозначно. Дивимося. Так воно все виходить. О. Пензлик, пензлик. Давайте пензлик, у мене є ось. Тут трошки вимакати, отут я хотіла дофарбувати. Вчора пропустила, бо я ж кажу, я вже його фарбувала в такому полумракі. Можна сказати, було темно. Десь п'ять вечора чи шість. Не пам'ятаю. Нормально, да? Пойдет. Думаю, зараз воно висохне. Має стати краще.